Президент. Це урочистий, але страшенно важкий день, неймовірна втрата для країни, вкрай важка для родини героя.
Я поки не уявляю, як ми без нього будемо. Але от тільки що прийшла гарна думка. В Расті навіть немає такої людини, яка було б адекватно помстити якій. От просто нема. Їх там просто треба всіх до одного.
Тут так багато людей, які хочуть і можуть про нього говорити.
З такої букви людини, патріот. Ну, не знаю, дуже боляче. Ну, мабуть, любив як сина.
Він приїхав на Майдан, коли